До ресторану Баку в Дубай сходяться гості на святкування дня народження матері народного депутата від забороненої проросійської фракції ОПЗЖ Вадима Столара Яни Столар. На цьому святкуванні у далеких Об'єднаних Арабських Еміратах ми впізнали людей, схожих на одразу трьох народних депутатів втікачів. Ось колишні народні депутати від ОПЗЖ Наталія Королевська та Юрій Солод. У лютому 2023 року НАБУ і САП повідомили народній депутатці про підозру у внесенні недостовірних відомостей до електронної декларації за 2020 рік. У червні 2023 року МВС оголосило нардепку в розшук за поданням НАБУ. За даними джерел Радіо НВ, Королевська може відповідати за зв'язок ОПЗЖ з Росією та залишається в чатах Верховної Ради у месенджерах. Але, як бачимо, Королевська підтримує зв'язки навіть з батьками колеги по фракції.